Добіг час новин на Першому західному. Сьогодні маємо 10 травня, його і підсумуємо. Вітаю вас. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму 400 мільйонів доларів. За інформацією Політіко, він включає ракети для «Петріот», зенітні ракети «Стінгер», бойові машини «Бредлі», бронемашини «МРАП», ПТРК «Джавелін» та багато іншого озброєння. А тим часом росіяни розпочали наступ на Харківщину. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський. Нині на цьому напрямку відбуваються жорсткі бої, але українцям вдається наступ окупантів стримувати. Росіяни зночі атакують північну частину Харківщини, стріляють артилерією та ракетами. Це наймасштабніша атака на область за останні місяці. Є влучання винятково у цивільну інфраструктуру. Зайнялося багато приватних будинків. Постраждала жінка та 11-річна дитина. А так виглядає центр Вовчанська. Місто практично знищене російськими терористами. Про наступ на Харківщину заявив і президент України Володимир Зеленський.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку.
В Україні з'явився перший F-16. Щоправда, це тренажер винищувача. Його передала Збройним силам Чехія.
Це не симулятор, це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака F-16. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, де які сигнали проходять.
Тренажер українці вже активно випробовують.
Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння.
Що стосується справжніх літаків F-16, то українські пілоти уже завершують на них навчання. Перші винищувачі можуть з'явитися над полем бою уже влітку. У Калузькій області, яка розташована між Москвою та Україною, масштабна пожежа на нафтопереробному заводі. НПЗ атакували декілька дронів. Всього на об'єкті прозвучало 5 вибухів. Уражено виробничу потужність підприємства, яке переробляло понад мільйон тонн речовин на рік, 3 цистерни з дизельним пальним та ще одну ємність з мазутом.
Американська граната за $50 залітає в люк російського танка вартістю 1 мільйон доларів. Після вибуху від багатотонної бойової машини залишилося лише декілька обгорілих шматків. Морські дрони «Магура В5», які постійно підбивають рашистські судна, уже завдали збитків Чорноморському флоту Росії на півмільярда доларів. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Затримали мешканця Кропивницького, який намагався скоригувати ерефівські удари по залізничних ешелонах ЗСУ. Зловмисник пообіцяв росіянам встановити веб-камеру поблизу одного з мостів. Щоправда, планам злочинців завадили працівники СБУ. Інформатора затримали. Він може сісти в тюрму на 12 років. Леви, яких врятували з пошматованої війною Донеччини, отримали новий дім. Їх відвезли до Британії. Айса та троє її дитинчат Еммі, Санта і Тедді прибули до Йоркширського парку дикої природи. Останні 2 місяці вони перебували на реабілітації. Щоправда, до цього Прайд 9 місяців був у польському притулку. Там малюків розлучили з матір'ю, і вони не могли виходити на вулицю. А це перші кадри воз'єднання родини. Центр протезування та ортезування міжнародного рівня відкрили сьогодні у Львові. На рік тут планують виготовляти понад 1000 протезів та навчати майбутніх майстрів. Запрацював центр на базі Національного реабілітаційного центру «Незламні».
Площа центру 1000 метрів квадратних. Працюватимуть тут 40 спеціалістів. Є все необхідне обладнання для виготовлення сучасних протезів рук та ніг. Крім кімнат, де зніматимуть мірки, виготовлятимуть та примірятимуть штучні кінцівки. У центрі також облаштували лабораторію ходьби, аудиторію для навчань спеціалістів та внутрішній дворик для відпочинку пацієнтів. Усе це збудували з нуля лише за 4 місяці.
Німеччина збудувала для України, для міста Львова, в місті Львові, завод кращий, ніж для себе. Це найсучасніший завод з найкращим обладнанням, з найкращими ремонтами для лікування і відновлення українців.
Будівництво центру фінансував уряд Німеччини. Більшість пацієнтів військові, але також є і цивільні, які постраждали від війни і не тільки. Сьогодні на відкриття прийшов і маленький Михайло. Протез йому встановили лише декілька тижнів тому, а до того 1,5 року він був без ніжки.
Пару днів поболіла, пройшла, потім через місяць знов. І ми вже потім пішли дивитися на УЗД, сказали йти на рентген. На рентгені виявили, що в мене був рак кістки і мусили забрати ногу.
Яна Ковальова втратила ногу під час обстрілу рідної Авдіївки. Тепер вчиться жити із штучною кінцівкою.
Важкий, просто от відчувається вага.
Треба рівновагу знову тримати, знову спиратися на куксу, на свою. Вчуся. Ще попереду мене такий етап, як сходи. <laughs> Це важко, теж складно.
Аби реабілітація минула легше, працює команда протезистів, які супроводжують пацієнта увесь його шлях.
Створюю гіпсовий позитив зі зліпка пацієнта на рівні верхніх кінцівок. Тобто це буде протез передпліччя, Transradial amputation. Ось. Створюю, моделюю. Вже до того буде комбінуватись рука, електроди. Тобто це буде міоелектричний протез, який буде реагувати на скорочення м'язів.
Не лише протезувати, але й навчати. Центр буде хабом, куди з'їжджатимуться протезисти з усієї України, аби здобути нові навички. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Щодня у Львівському перинатальному центрі народжуються нові життя. Від початку 2024 року там з'явилося на світ 1647 маленьких українців та українок. Однак буває, що пологи не обходяться без ускладнень. Тож, щоб рятувати і мам, і їхніх дітей та було легше, у Львівському перинатальному центрі побільшало сучасного обладнання. Його передали за сприяння Чеської Республіки.
При пологах та в перші миті материнства допоможе нове обладнання. Воно уже на місцях, під'єднане та готове до роботи.
Ліжка мультифункціональні, вони навіть зважують пацієнта, і на цьому ліжку можна провести рентген-обстеження, якщо потрібно, не переміщаючи в інші приміщення. Також ми отримали сучасні каталки.
А ще пологове ліжко, гінекологічні крісла, відсмоктувачі, коагулятори та потужні лампи допоможуть під час операцій. І головне, тепер у центрі буде реанімаційний столик із підігрівом. Він потрібен у палаті інтенсивної терапії для тих, хто дуже поспішав та народився трішки швидше запланованого терміну. Частину обладнання залишать в укритті, а решту заберуть у відділення. А щоб під час вимкнень електроенергії робота центру не зупинялась, торік Чехія передала генератор. Якщо світла не буде, він зможе повністю забезпечити роботу пологового корпусу.
Це допомога, яку сьогодні надало Міністерство закордонних справ, Генеральне консульство та компанія «Лінет». Вона стосується дітей. А діти – це наше майбутнє, і потрібно, щоб вони жили та народжувались в нормальних умовах.
FPV-дрон чи просто FPV-шка – слово, яке зараз чи не найпоширеніше серед волонтерів. Ця бойова пташка за один виліт може знищити ворожу техніку, яка у тисячі разів дорожча за сам дрон. Тож, щоб українським військовим було легше нищити ворогів, ще 800 пташок перемоги полетять на передову зі Львова.
Перед гарнізонним храмом святих апостолів Петра і Павла у Львові вишикували дрони. Їх тут більше 8 сотень, і їх виклали символічно у формі герба.
Ці дрони ми веземо особисто своєю командою. Вже на слідуючий тиждень вони будуть на сході. Ці дрони підуть на 24-ту бригаду, 420-й батальйон, батальйони спецпризначення, Службу безпеки України, Іноземний легіон, 10-та штурмова бригада.
Придбали дрони за кошти з аукціону, який провели 26 березня на річницю акції «Пташки перемоги». Там учасники задонатили 14,5 мільйонів гривень. До слова, тим, хто донатив найбільше, волонтерам та організаторам акції вручили подяки, підписані генералом Валерієм Залужним.
Люди по великому рахунку не оцінювали це в грошовому еквіваленті. Вони приходили, вони жертвували свої гроші, вибирали собі ті лоти, які їм до вподоби. І митці, і військовослужбовці передавали свої особисті речі.
Трошки більше ніж за рік зібрано більше 150 мільйонів гривень. Закуплено більше 7300 дронів. Тут зібрані люди, які інвестують в власне майбутнє і допомагають Збройним силам України.
Кажуть, материнська любов вміє обіймати та окриляти. У Львові презентували фотопроєкт «Моя смілива ти». Його героїнями стали мами, які виховують діток з інвалідністю. До слова, раніше на радіо «Сковорода» експертка з інклюзивності Яна Пекун записала розмови з кожною з цих жінок, аби всі охочі могли почути їхні унікальні історії.
Оксана Говда виховує сина Данилка. Йому 5, і він не може ходити. Лікарі діагностували ДЦП – спастичний тетрапарез. Тож у межах фотовиставки мама розповідає про труднощі виховання, виклики та пошук рішень.
Цей проект – це є заявка. Заявка про себе як маму такої дитини і заявка про те, що такі діти є в цьому світі, для яких потрібен особливий догляд і особливі потреби, особливі тротуари, <laughs> особливі садочки і особливі школи.
Я вже ще трошки буду ходити і піду в школу, познайомлюсь з друзями.
Він каже: мама, ну я ж не вмію ходити, як я піду до школи? Я кажу: Данилко, там такі діти також йдуть, ми навчимося і підемо, правда? Данік, підемо?
Так.
У проєкті «Моя смілива ти» взяли участь 30 мам із різних громад Львівської області.
Цей проект об'єднав Новояворівську, Жовківську, Куликівську і Львівську громаду, але ми розуміємо, що такі особливі діти і матері, які докладають зусиль до розвитку своїх немовля дітей, їх є набагато більше, тому ми сподіваємось, що вдасться мультиплікувати це на інші громади.
Адже історія кожної з цих жінок – це про невимовну любов та надзвичайно потужну силу робити все можливе та навіть неможливе заради своїх дітей.
Його творчість ламала і пробивала радянську бездушну систему, як вода іскриста сіру скелю у безсмертному водограї. Водограй його таланту змусили змовкнути у 30 років, але доти Володимир Івасюк встиг стати головним хітмейкером тогочасної естради. Він переконав увесь світ повірити в легенду про Червону руту, і хоч ця пісня не народна, але стала такою, а постать композитора символом, що надихає. Надихнулись і заньківчани. Уже цими вихідними запрошують на найбільш очікувану прем'єру сезону. Мюзикл «Червона рута» присвячений пам'яті Володимира Івасюка.
Майже біографічний, майже мюзикл. Так описує жанр постановки її режисер Максим Голенко. Під час роботи митці радилися з рідними композитора. Та разом з тим це не документалістика про життя Івасюка. Завдання непросте, коли кожен з музикантів в оркестровій ямі знав його особисто, жартує театрал. Це погляд на те, яким має бути український культурний герой у складний час. І саме такою постаттю був Івасюк.
Для України це якась сакральна історія. Це митець, який загинув фактично у віці Христа. Це схоже на якусь таку страшну, реально сакральну культурну жертву. І це людина, яка змогла подолати цю страшну систему. Загибель митця перетворилася навпаки на його перемогу.
Бо прощання з ним стало акцією непокори комуністичній владі. На похорон приїхали тисячі людей з усієї країни. Разом із тим, Івасюк – людина, й у виставі покажуть різні етапи його життя – навчання, розквіт кар'єри, переслідування. Роль дорослого Володимира грає актор театру і кіно, заслужений артист України Марк Дробот, який нещодавно приєднався до заньківчан. Каже, це для нього особливий образ, адже з творчістю митця його ще геть малим познайомив тато.
Так відбулося, що, на жаль, мого батька вже немає зараз. І для мене це дуже боляче. Тому я дуже-дуже сильно захотів приймати участь в цій виставі, правда. Таке бажання з'єднатися не тільки з Володією, а напевно, що і зі своїм батьком. Дуже мені подобається та фраза у Володі: Я не закоханий в когось конкретно, я закоханий в цілий світ. От саме це я і хочу передати.
Щоправда, спершу акторові відмовили, та зараз він на сцені, а на ньому особлива вишиванка. Спеціально для вистави відтворили сорочку, в якій вбраний Івасюк на ось цій світлині. Фото чорно-біле, тому в орнаменті використали барви рідної для композитора буковинської вишивки. Особливий зміст мають і декорації на сцені, які втілила Юлія Заулична. Це протиставлення тоталітарної радянської системи та вільної творчої енергії, що має її зруйнувати.
Це бетон, бетонний постамент, який тяжіє над персонажем, який він має подолати, який він має заповнити собою, переповнити собою і зробити його з потворного і нудного Прекрасним, кольоровим, жахливий радянський простір перетворити на середовище, придатне для життя.
В основі «Червоної рути» кіносценарій драматургині Наталії Ворожбит, який вона спеціально адаптувала для театральної сцени. Постановка буде масштабною, адже задіяний майже увесь акторський склад і оркестр. І, звісно, музичною, з безсмертними хітами. Шукати «Червону руту» разом артисти запрошують 11 і 12 травня. До слова, глядачам прем'єрних показів покажуть і особисті речі композитора. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Після класики української – класика світова. Уже наступного тижня в театрі Заньковецької ще одна прем'єра – вистава «Буря» за останньою п'єсою трагікомедією Шекспіра. Ставить п'єсу запрошена режисерка із Харківського академічного театру «Ляльок» Оксана Дмитрієва. Втім, це, так би мовити, казка для дорослих. Прем'єра вже 19 травня на сцені «Стриг». Львів приймає всеукраїнську спартакіаду до призовної молоді. На різних локаціях міста та області змагаються понад 150 учасників із 17 областей. Команди за 4 дні випробовують себе у 7 видах спорту. Більше про спартакіаду дізнаєтеся в сюжеті.
Не кожен тут професійний плавець, але всі хочуть заробити очки для команди, аби збільшити шанси на перемогу саме своєї області.
Ми, як Криворізький військовий ліцей, у нас був доволі жорсткий відбір на цю кандидатуру. У нас майже кожного дня були змагання між ліцеїстами, щоб потрапити сюди. Таким чином відібрали найкращих, яких тільки можна було знайти. А тут ми просто доказуємо свої результати.
Плавання – один із 7 видів спартакіади із військово-спортивного багатоборства. Завдання учасників – проплисти як завгодно дистанцію 50 метрів. Головна умова – швидше за суперників.
Це чудово для нас. У нас в Закарпатті такого нема. Я на цій спартакіаді перший раз. У нас є військовий ліцей Закарпатський з посиленою фізичною підготовкою Мукачево. Чудовий ліцей. Поступайте, хто хоче.
У Львові протягом 4 днів відбувається всеукраїнський фінальний етап спартакіади до призовної молоді. Перед тим на місцях відбулись ще два – міський та обласний.
Приїхало на ці змагання з 17 областей більше 150 спортсменів. Спортсмени виконують не тільки в командному, а й в особистому заліку також виконують досягнення і здобувають місця.
Після плавання учасники спартакіади стріляли з пневматичної гвинтівки. Боролась за лідерство у спартакіаді до призовної молоді і команда Львівської області, курсанти ліцею Героїв Крут.
Команда бере, ну як сказати, участь у багатьох видах. В нас дуже згуртована вона.
Під час змагань ми друг друга підтримуємо. Команда зіставлена дуже добре. Всі хлопці підтримують себе у фізичній формі. Також як на всі 100 викладаються.
Під час всеукраїнської спартакіади команди змагались у плаванні, підтягуванні на перекладині, доланні смуги перешкод, бігу на 100 метрів, метанні гранати і стрільбі. Переможців визначатимуть завтра під час 3-кілометрового кросу. Алла Васьковська, Юрій Кісь, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це все на сьогодні, це все на цей тиждень. Дякую, що були разом з нами. Гарних вам вихідних. Сходіть в театр, займіться спортом, набирайтеся сил. Побачимось. На все добре.